Військовий прокурор, найголовніший український, сьогодні розповідав журналістам про досягнення власного відомства на ниві боротьби зі злочинністю на антитерористичній передовій та в тилу. Про вироки та строки конкретних слів не пролунало. Натомість обіцянок покарати колишніх цілий стос.
Головний військовий прокурор Анатолій Матіос підбиває попередні підсумки за весь період бойових дій на Сході.
Так звані безповоротні втрати за весь період вчинення терористичних актів на території Луганської і Донецької областей, в тому числі дій в зоні АТО, склали дев'ятсот п'ятдесят три військовослужбовця.
Майже тисяча. Збройні сили України зазнали найбільших утрат – сімсот сорок п'ять людей. На другому місці за кількістю загиблих – Міністерство внутрішніх справ. Там майже сімдесят. Далі – Національна гвардія, Державна прикордонна служба і Служба безпеки України. Цифра поранених сягає майже трьох із половиною тисяч.
З початку антитерористичної операції, тобто з сьомого квітня поточного року, військовими прокуратурами порушено тисячу чотириста двадцять вісім кримінальних проваджень за різними статтями, як економічного блоку, які віднесені е, до економічних збитків, так і ті, які безпосередньо віднесені до категорії військових злочинів.
Окрему увагу прокурор приділяє дезертирству. Через відсутність чіткого командування випадків було чимало. три тисячі сімдесят вісім військовослужбовців фігурують у двохсот двадцяти двох справах щодо самовільного полишення місця бойових позицій.
Коли злагоджені в гіршій чи кращій мірі маси озброєного народу не мають чіткого командування, наступає дезорієнтація, дезорганізація.
Прокурор відреагував на заяву нашого колеги Олександра Моторного, який кілька днів тому в програмі Т С Н «Тиждень» розповідав, що деякі пластини від бронежилетів, які видають нашим військовим, браковані, і кевлару там немає.
Наших спецпризначенців, чи вже кіборгів, як ми самі їх охрестили, це те, що вони витягли, от знаєте, дуже така характерна штука, це шийна пластина, шийна накладка, да, закриває шию. Хлопці, які там від травня захищають летовище, кажуть, що вони
Через них проходить куля. Прокурор сьогодні на прес-конференцію приніс таку захисну частину і запевнив, вона цілком надійна.
Це є бронежилети, які не випу-, які завозять волонтери або хтось інший, або хтось куплений. Повірте мені, що от дзвонив мені прокурор Сумської, військовий прокурор Сумського гарнізону, який каже, бронежилет темпу три тисячі продається за дванадцять гривень, військо їх закупляє за чотири сімсот Міноборони. Іде просто зиск на війні.
Усі порушення прокурор пообіцяв довести до суду. Тетяна Лазарчук, Дмитро Апанасенко, СПЕЦКОР, два плюс два.
Насправді, єдине, чого хочеться побажати пану військовому прокурору, то це не опинитися під артилерійським та хоч і стрілецьким обстрілом на передовій у бронежилеті ось із таким ось шийним захистом. З іншої сторони, українські бійці саме в такому де-інде тепер стоять на блокпостах, хоча дехто вже ніколи не буде стояти, бо довірилися саме ось такому захисту.